Караїми, кримчаки та кримські татари – три корінні народи України. Вони мають різні мови та сповідують різні релігії, але їх об'єднує рідна земля – Крим. Хто вони? Познайомимось ближче.
Я коли кажу, що я караїм, вони такі: я вдруге в житті бачу караїма, вау! <laughs> От, і іноді <laughs> дивляться на тебе як на скарб.
Це Езра – художник і дизайнер, а ще караїм на 1/8 за прадідом.
Караїми – це продукт синтезу протоєвреїв, які вийшли з Єгипту, осіли в Хазарському каганаті, потім у складі Хазарського каганату прийшли до Криму, осіли у Криму і протягом ось цього всього шляху перемішалися з тюркським населенням.
З Езрою ми говоримо у старовинній караїмській кенасі в Києві. Як її побудував найбагатший караїм та про традиції цього народу розкажу далі. Поки ж вирушаємо до Львова.
Я Ломброзо Вячеслав, я з Криму, я кримчак. Я маю вищу юридичну освіту і працюю за фахом.
У Львові В'ячеслав Ломброзо живе після російської окупації Криму, ділиться з нами кримськими спогадами.
У мене дідусь був, ми були дуже близькими людьми. І я завжди, коли до нього заходив, я завжди йому казав: «Селям алейкум, Ісуджан». А он: «О, селям алейкум, баламчик». У нас таке було привітання, причому баламчик – це дитина, і я для нього був дитиною до 30 років.
І знову повертаємося до столиці, де мешкає родина кримських татар.
Мене звуть Дерман Лілія, я кримська татарка і я митець. А ще я працюю в сфері освіти.
Завкафедри університету Драгоманова, викладач Академії Андре Тана, багаторічний експерт Українського культурного фонду. Багато років обшивала головний цирк країни, обшивала збірні зі спортивних танців. Має власний бренд Елдерман. Це набагато скромніше, мене звуть Арсен. З того, чим можна пишатися, я теж кримський татарин. Я працюю менеджером.
Отож, давайте знайомитися з нашими героями ближче. Езра Пастор розповідає про своє караїмське коріння.
Я караїм за стороною прадіда. Він народився і виріс, ну, почав зростати у дуже заможній караїмській родині. І усе змінилося, коли до Криму прийшла радянська революція. Тому що, ну, комуністи, м'яко кажучи, не любили багатих людей. І Наскільки я розумію, у нього на очах вбили його родину.
Про те, що він караїм, Езра дізнався підлітком та заглибився у історію роду вже коли подорослішав.
Караїми в основному були дуже багатими людьми. Караїми були гоноровими людьми. І навіть ця київська кенаса є прикладом цього гонору і цієї заможності караїмів, тому що вона збудована на кошти Когена, який заробив на тютюні гроші і приїхав до Києва і каже: так, я люблю караїмів, я караїм, я гордий караїм, я хочу показати цю гордість. Давайте ми ось тут, от в самому центрі Києва, збудуємо кенасу, яка буде належати нам, для того, щоб показати, які караїми класні.
Караїмів у 2001 році було трохи більше тисячі. Вони мають власну релігію, яку не варто плутати з іудейством, каже Езра.
У нас традиції і єврейські, і тюркські, але з єврейськими теж у нас є великі відмінності. У караїмів визнаються пророками одночасно і Ісус, і Мухаммад. У караїмській мові Бог, тобто Творець, називається Аллах. Але якщо копнути у караїмську віру ще у часи Хазарського каганату, там Бог називався Тенгрі. І взагалі караїми поклонялися святому дубу. Ну, тобто, <laughs> там копатися, не перекопатися.
Іудеями Криму є кримчаки. Молитви читають івритом, крім однієї – кадиш. Під час Другої світової війни німці знищили 80% кримчаків на півострові, розповідає В'ячеслав Ломброзо. Його дідусеві вдалося врятуватися.
Багато не народившися моїх братів, сестер, тіток і інших родичів, хтось має все ж таки про них говорити, по-перше, щоб не забував. По-друге, мені здається, що оця от культурна мозаїка України буде неповною без культурних мозаїк різних народів, які проживають на території України.
Частиною культурної мозаїки України є й кримські татари, третій і найбільший корінний народ.
Це дуже емоційний, гостинний народ, де є дуже багато талановитих людей.
Навіть не знаю, це не стереотип, це діагноз, що монголо-татари зайшли в Крим і перетворились на кримських татар. Ну, звісно, що тут ані інтелектом, ані логікою не пролітало, але коли ти розумієш, що там і італійські племена, і готи, гуни, алани, половці, скіфи, хазари, кого там тільки не було. І звісно, що ми брали найкраще.
Росіян там не було. Там не було росіян.
<laughs> Да. Да.
Вони мусульмани, їхня мова кримсько-татарська. Традиційне вбрання кримських татар ошатне, нерідко розшите золотом. У якості головного убору жінки носили феси, а чоловіки – колпахи, зроблені із каракуля. Це шерсть та шкіра ягняти.
Колпах, він, по суті, є унікальним.
Тому що лекало одне, але оскільки довжина ворса різна, сам ворс різний, колір різний, навіть сірі колпаки, вони всі різні.
Невід'ємною рисою цього народу є повага до старших.
Традиція, наприклад, якщо ти заходиш в гості або якась доросла людина, старша за тебе, поважного або літнього віку, молодші за віком мають зробити ось так. Дай руку, не покажу.
Вона як хліб.
То ти береш руку літньої людини, цілуєш і прикладаєш до лоба.
Іноді це робиться 3 рази, а сучасне. Я бачив просто таке, коли беруть руку отак от і своєю рукою.
І я пам'ятаю, коли я була маленька, я така заходжу до дідуся, бабуся, в них такий великий тапчан, і там сидять, я не знаю, може людей 15 дорослих людей. Я така заходжу, думаю, фу, це треба <laughs> от всім поцілувати.
Спогадами про дитинство ділиться і В'ячеслав Ломброзо.
Кримчацьке дитинство, мені здається, це одно із найщасливіших дитинств, яке може бути. Не тільки тому, що кримчаків мало і тому вони люблять дітей, а взагалі оця от тюркське відношення до дитини, як до Всесвіту. Перше, це така безкрайня любов, а по-друге, це відповідне виховання. З тобою багато годинами розмовляють.
Мова кримчаків належить до тюркської групи. Вони називають її чагатай. Нині кримчаки – найменш чисельний народ України. За переписом 2001-го у нашій державі проживало 406 кримчаків.
Серед кримчаків, як українська політична нація, є люди, які захищають Україну зі зброєю в руках. Ось, і навіть вони розробили спеціальний шеврон, на якому зазначається малочисельні, але не скорені.
І кримчаків, і кримських татар, і караїмів об'єднує багато традицій, адже всі три народи формувалися у доволі невеликому просторі Кримського півострова, наприклад, кавова традиція.
Ось у нас друга джезвє підоспіла. Ось, і буквально пару хвилин відстоюється. Так от, кава для кримських татар, каве, це те, що подається, коли тільки зайшли гості, перед, після.
Кожен корінний народ України унікальний, але через російську окупацію Криму та півдня України, радянську депортацію кримських татар 1944-го, винищення кримчаків німцями під час Другої світової війни та інші чинники, культура та традиції опинились під загрозою.
Питання нашого абсолютного зникнення стоїть на рівні десь 2-3 поколінь максимум. Наприклад, мої діти вже будуть караїмами лише на 1/16. Це дуже мало. Звичайно, що я своїм дітям буду з самого дитинства розповідати про їхню ідентичність, що от у вас, типу, у вас баба, ну, це папа, у вас баба караїм, ну, типу, частково, і ви частково. Я хочу, щоб Щоб ця пам'ять неслася у поколіннях.
3 роки тому Верховна Рада ухвалила закон про корінні народи, покликаний захистити караїмів, кримчаків та кримських татар. Зокрема, він гарантує право на навчання рідною мовою, розвивати свою культуру та мати офіційно визнані представницькі органи. Вікторія Кордубан, Дмитро Панов, Олександр Сова, Владислав Нагорний, Суспільне новини, Крим.